Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Євген Горбуров, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань науки, освіти, інновацій, молоді, сім'ї, спорту, культури та духовності. Добрий день, Євген Григорович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну, і оскільки ви у нас очолюєте профільну комісію, яка серед іншого опікується питаннями, питаннями освіти в Миколаївській області, звичайно, говоримо сьогодні про початок, початок навчального року. Навчальний рік стартував, уже фактично, ну, практично місяць відпрацювали. Специфіка цього навчального року, як мені здається, не тільки та, що от почали навчатися на третьому році повномасштабного вторгнення. Це фактично от Миколаївська область, ну як мінімум обласний центр, точно повертається до очного навчання вперше фактично за чотири роки. Як оціните ситуацію загалом по області? Що виявив перший місяць роботи?
Ну, до початку навчального року я хотів би сказати, що навести декілька цифр. Коли ви затронули таке питання, що ми працюємо вже третій рік навчальний під час широкомасштабної війни. По-перше, багата кількість учнів знаходилась у нас за кордоном, виїхала з батьками. Теж велика кількість вчителів, які виїхали і знаходились за кордоном. Під час е, війни двісті сорок два заклади освіти різних ступенів зазнали пошкоджень, з них тридцять п'ять закладів освіти, серед них дев'ятнадцять шкіл, вони повністю зруйновані. Навчальний рік розпочало і відкрили свої двері для учнів чотириста п'ятнадцять е, шкіл в цьому році. Вони прийняли більше ста тисяч учнів. Серед е, шкіл е, у нас декілька, е, більше всього, це сто дев'яносто два заклади, вони навчаються за змішаною формою. дев'яносто один заклад працює очно і сто тридцять два навчальних заклади дистанційно. Але ці цифри, вони моніторяться департаментом освіти О В А, вони змінюються. Чому? Тому що десь запрацювало укриття, там вони переходять тоді на очну форму навчання та інше, чи збільшилась кількість учнів і так далі. Але є і така статистика, ще для нас не дуже радісна. другого вересня до школи пішло сім з половиною тисяч хлопчиків і дівчат в, пер, в перший клас. Це на п'ятнадцять відсотків менше, чим було
В довоєнний період.
Довоєнний період, в прошлому році. Ну, це дійсно, це ми тільки можемо говорити про те, що це наслідки війни. Тому що не всі учні повернулись. Якщо у нас було ще вісім місяців по тому більше двадцяти тисяч учнів знаходилось за кордоном, то сьогодні знаходиться за кордоном сім з половиною тисяч учнів і двісті, більше двохсот шістдесяти вчителів. Хоча вчителів було теж в рази більше, але львіна, львіна частка їх повернулась сьогодні додому.
Яка перспектива? Ну, от у вас вище прозвучало, що о, профільний департамент о, моніторить ситуацію стосовно того, ну, власне, повертаються, можуть повернутися о, до о, повноцінного навчального процесу освітні заклади. І ми розуміємо, що це напряму пов'язано з укриттями, з відновленням або будівництвом укриттів. Яка, яка тут у нас ситуація?
Ситуація у нас з укриттями наступна. На сьогодні у нас облаштовано сто п'ятдесят сім бомбосховищ, які працюють, вони в дуже належному стані. Це завдяки нашим партнерам і Данії, Японії, ПРООН. Вони облаштовані дуже гарно. Я відвідав окремі ці всі бомбосховища, там і пов'язано це все і вентиляція, і освітлення резервне, і меблі. Все дуже високої якості, все це зроблено. І діти там, якщо в разі потреби, вони будуть навчатись з задоволенням, тому що ці укриття відвідали безпосередньо і до навчального року, щоб побачити очно це все і батьки, щоб вони були заспокоєні, що коли дити-, коли дитина пішла в школу, щоб з дитиною під час занять не трапилось нічого, не дай Боже, якогось лиха.
Якогось лиха.
А триста двадцять шість навчальних закладів мають найпростіше укриття. Але процес не, не, не призупиняється. Процес сьогодні йде від проєктування до будівництва, до завершення е, здаточного цих об'єктів. Поки не буде у нас в кожній школі це все зроблено. Ну, от я знаю, що, наприклад, зараз в місті Миколаєві йдуть роботи в п'ятнадцяти школах по будівництву і ремонту цих всіх укриттів.
Яка у нас ситуація з педагогічними кадрами, особливо в сільській місцевості? І особливо, можливо, якщо ми говоримо про вчителів таких природничих наук, точних наук. Я чому на цьому акцентую увагу? Тому що ми пам'ятаємо, що і до повномасштабного вторгнення от певна проблематика саме в цьому напрямку існувала.
Ми, ми про це вели, да, ми, ми про це вели з вами теж мову.
Що маємо сьогодні?
У нас сьогодні е, в навчальному процесі Задіяно близько десяти тисяч вчителів. Якщо бути точнішими, це десь дев'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять вчителів. Отак десь така цифра вона існує. Але це не говорить про те, що кадрове забезпечення нас задовольняє повністю. Якщо б ми про це говорили, то значить, то б ми лукавили з цього питання. Нам сьогодні не вистачає певну кількість вчителів, і це приводить до того, що в більшості закладів учителі, учителі викладають до трьох чи більше трьох предметів. У нас сьогодні, ви правильно, ви праві, що зазначили те, що у нас сьогодні не вистачає вчителів хімії, біології, фізики, англійської мови, інформатики, математики і, що ще прикро, фізичного виховання. Нема вчителів фізичного виховання. Тобто ми над цим працюємо, але, на превеликий жаль, вступна кампанія вищі навчальні заклади, вона показала, ми хотіли би, якщо би хтось поступив, і розраховувати, що в перспективі через декілька років ми отримаємо молодих спеціалістів. Але це не сталося. Чому? Тому що не хоче молоді люди пішли навчати, щоб отримати спеціальність цих наук.
І ми припускаємо, що, можливо, ну, власне, зарплата може не влаштовувати молодого фахівця, який закінчує навчальний заклад.
Зарплата, зарплата е, дійсно не влаштовує, е, тому що ніяких надбавок людина не отримує ні за вислугу, там, ні за е, інші е, які преференції, які отримують вчителі вже з, е, зі стажем декілька десятків років.
Яка у нас сьогодні ситуація?
А молоді спеціалісти, я от е, мав розмову з директорами школ, вісім тисяч. Ну хто на сьогодні на е, вісім тисяч гривень, е, якщо це молода дівчина чи хлопець, він повинен мати зовнішній вигляд, вигляд е, прийти до класу, щоб спілкуватися з, з учнями. Ну хто піде?
Ну, знову ж таки, квартиру, якесь, якесь житло потрібно.
А квартира, якщо квартира, комунальні е, платежі та інше.
Да, ситуація така вимальовується не зовсім втішна, скажу вам, скажу вам чесно. Давайте, очевидно, ще розберемо такий момент. А, яка ситуація? От ми бачили, що перед початком навчального року певна кількість шкільних автобусів передавалася громадам. Ми розуміємо, що от в існуючій ситуації довезення учнів до шко... безпосередньо шкільного закладу – це важливо. І знову ж таки, і безпека, і зручність, і так далі. Яка ситуація з цим?
Ви праві. Напередодні навчального року обласна військова адміністрація разом з керівництвом обласної ради Передали е, шкільним закладам і громадам двадцять п'ять шкільних автобусів нових. Це вони були придбані на основі співфінансування сімнадцяти громад і обласного бюджету. Але для того, щоб ми казали на сто відсотків об оновленню автобусного парку, це ще замало, тому що зараз ми чекаємо державні субвенції, щоб придбати ще автобуси, щоб парк шкільних автобусів був значно поновлений.
Ця програма, я так розумію, вона працює на умовах співфінансування.
Так, я як сказав, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят. Частина виплачують громади, які безпосередньо зацікавлені в цьому транспорті, а частина надається в, у вигляді державної субвенції.
Да, частина з обласного бюджету.
Яка ситуація сьогодні з енергонезалежністю освітніх закладів?
Субвенції.
Це ж також важливо.
Це ну, дуже важливо, і ми на це звернули увагу в якому плані. По-перше, там, де є така була можливість, школи всі забезпечені, вони використовують вугіллям, вони палетами, дровами. А для того, щоб вони були при світлі, не переривався навчальний процес, йде забезпечення дизель-генераторами. Сьогодні у нас триста двадцять чотири автономних джерела забезпечення електроенергії вже працюють в школах. У нас ще потреба залишається, необхідно триста одинадцять штук, щоб закрити повністю цю проблему. З них тридцять дев'ять – це потреби в закладах освіти обласного підпорядкування. Ці проблеми вирішуються теж завдяки нашим донорам. Ми за це їм вдячні і безпосередньо ця проблема вирішується волонтерами.
А яка ситуація із... Ну, тобто, мало просто поставити генератор. Його потрібно заправити пальним, і його потрібно забезпечити, ну, умовно кажучи, щоб був фахівець, який може обслуговувати це обладнання.
В школах є ці фахівці, люди, які вони пройшли певне навчання, як з цим поводитись, пальне закуповують громади, і вони дбають про це. Там, де є місце для зберігання певного запасу пального, воно облаштовано, щоб була протипожежна безпека. Там, де ще це питання не вирішено, над цим питанням працюють. Але ці, там, де є всі генератори, вони будуть в разі необхідності запущені, вони будуть працювати.
Я от на що звернув увагу, у вас, ну, власна комісія під вашим головуванням напередодні старту навчального року збиралася на засідання, і я дивився звіт за цим засіданням і звернув увагу на те, що в низці громад до шкільних закладів змогли залучити професійну охорону офіцерів поліції. Оскільки ми ще поки що в обласному центрі цього не спостерігаємо, давайте от розберемо і цей досвід. Як це вдалося зробити?
Це е, програма в державі щодо забезпечення е, охорони під час навчального процесу учнів і вчителів, тому що ми чуємо, які ми знаємо з вами, які випадки були е, в інших країнах, е, коли до школи приходять е, люди, і не просто посторонні, а можуть принести з собою чи зброю, вибухівку. Тим паче зараз, коли йдуть військові дії, ми ж читаємо з вами і чуємо, що правоохоронці вилучають у тих чи інших осіб. Тому е, прийнято таке рішення: в школах, де більше п'ятисот осіб, повинні бути офіцери охорони. Сьогодні до е, цієї роботи в Миколаївській області приступило двадцять п'ять офіцерів охорони. Це е, всі офіцери жіночої статі, вони пройшли певну е, підготовку е, по цим всім питанням, е, що і чим вони повинні займатися безпосередньо як офіцери охорони. І зараз ще проходять навчання п'ятнадцять жінок, які, коли вони закінчать це навчання, вони во Львові проходять ці курси, вони теж приступять для виконання своїх прямих обов'язків.
Ну і ми так розуміємо, що так чи інакше цей досвід має поширюватися і на інші освітні заклади.
Да, цей досвід буде поширюватись. Я думаю, що фінансування взяло на себе Національна поліція України на цей час.
І, напевно, знаєте, маємо ще чого торкнутися. Ситуація з профтехосвітою, яка на сьогоднішній день в Миколаївській області. Ми пам'ятаємо, що там певний процес певного реформування почався до повномасштабного вторгнення. А що відбувається сьогодні?
Ну, я вам так хотів би сказати, що е, без всякого лукавства, у нас двадцять чотири заклади сьогодні професійно-технічної освіти. Е, вони навчальний рік починають е, повністю укомплектовані, тому що дуже була велика кількість бажань, бажаючих е, піти на навчання е, в професійно-технічні е, училища, тому що їх висококваліфіковану робочу професію, яка буде е, після закінчення цього училища, вона буде отримувати гідну платню.
Тобто отримати робочу професію,
І у нас є такі професії, на яких е, навіть є і конкурси серед абітурієнтів.
наприклад.
Суднобудівна галузь, газозварники, електрики та інше. І У нас є певні замовлення від таких країн, як Польща, Данія, на окремі спеціальності на випускників наших професійно-технічних училищ. І взагалі я хотів би довести сьогодні, щоб глядачі знали, що е, наш, наше професійно-технічне училище, вони займають одне із провідних місць в нашій державі. Про це говорять і високопосадовці, наприклад, заступник міністра освіти, який відповідає за це питання, він був в нашому області, він дуже здивований. І про це він говорив і голові обласної військової адміністрації, що ми на дуже, у нас поставлений цей процес на дуже високому рівні. Тому що підобрані кадри керівників цих професійно-технічних училищ, вони дуже багато років очолюють це училище, вони знають, люди професійні, вони знають, що необхідно робити.
Але цього, очевидно, замало для того, щоб сучасний фахівець міг працювати в суднобудуванні, там, в машинобудуванні, де завгодно, в сільському господарстві навіть. Він же має навчатися вже на сучасній техніці. Яка матеріальна база у цих профтехучилищ, які є на Миколаївщині?
Я хотів би, ну, розум, я розумію так, що ви ж не поїдете, а може і поїдете, от, наприклад, в П Т У в Новій Одесі. Там подивитесь комбайни самі сучасні, які тільки є сьогодні в сільському господарстві в країнах Є С. Аналогічно трактори, причіпні всі агрегати, які необхідні застосовувати при агроприйомах, проведення агротехнічних робіт. Це все є. І вони займаються аналогічно так і е, слюсарі, і зварювальники. Вони працюють тільки на сучасній техніці, яка е, тільки е, використовується на підприємствах е, держав Євросоюзу.
А яким чином цю матеріальну базу змогли сформувати?
А завдяки нашим фахівцям з департаменту освіти ми виграли певні гранти під освітні програми професійно-технічних училищ і нас фінансували.
Ну, тобто це донорська, це донорська допомога, я правильно розумію?
По декілька мільйонів євро видають тому чи іншому професійно-технічному училищу, і по ці гроші вони отримують і ремонт, і облаштування навчальних аудиторій, і безпосередньо забезпечення технікою.
Фантастика. От ви знаєте, я вас зараз слухаю, я про це не знаю. Я впевнений, що і більшість наших глядачів зараз із здивуванням слухає те, що ви говорите.
Ну, але, але це так, повірте мені, це так, і я думаю, що е, попереду буде е, за цими закладами майбутнє.
Але тут же важливо, що після того, як закінчиться, власне, закінчаться бойові дії, ті молоді люди, які на цій високотехнологічній, на цьому високотехнологічному обладнанні навчаться працювати, щоб вони все-таки залишалися в Україні.
І їхні робочі руки будуть потрібні тут.
Це вже буде залежати від роботодавців безпосередньо в Україні, якщо вони будуть залежати, якщо буде гідна зарплатня. А якщо не бідна, не буде гідна зарплатня, ми ж розуміємо з вами, що людина, розумна людина, вона буде шукати де краще. Тому вона вільна людина, ми живемо з вами в демократичній державі, вона поїде і буде працювати там, де вона буде отримувати кошти, щоб отримати і свою сім'ю, і забезпечувати своє майбутнє.
Ну, але в будь-якому разі я вважаю, що добре, що от, власне, такий досвід, такі можливості вже напрацьовані тут і зараз. І будемо сподіватися, що це дійсно спрацює нам на користь, Україні на користь. Ще маємо, знаєте, якої теми торкнутися? Ну, у нас, власне, ювілейні роки, ювілейний рік, дві тисячі двадцять четвертий рік для цілої низки освітніх закладів.
Рік.
Наприклад, дев'ятнадцятий ліцей або п'ятдесят років, якщо не помиляюся, тридцять років Академії дитячого, дитячої творчості. Взагалі унікальний учбовий заклад в рамках України навіть.
Ви ж розумієте?
Ну і так далі. Тут же у нас перелік великий.
Я з вами згоден, але я хотів би зразу, якщо перейти до відповіді цього питання, щоб всі зрозуміли, і міський департамент освіти, що ви самі зараз назвали, ми ж не домовлялися навіть з вами, що унікальний заклад, таких закладів, там, де керівник Ганна Матвєєва, да, вісім взагалі в Україні більше його нема, це авторська школа.
Ну да. Вісім в країні, якщо не Да.
І ми повинні, як оту дорогоцінну перлину, цей заклад пестувати, і це візитівка в освітній галузі на півдні взагалі України. Ну, ми робимо все, щоб сьогодні гідно відзначити ювілей цього закладу Академії дитячої творчості. Дуже знаний у нас керівник дев'ятнадцятого ліцею Ільїн Олексій Олексійович.
Олексій Олексійович.
Ми теж,
Колись я перепрошую, студентську практику в нього проходив, як учителя історії.
от бачите, да.
Да, звичайно. Він дуже багато мені дав як фахівець. Він чудовий, фантастична людина насправді.
Да, він дуже, він дуже гарний фахівець. І там є теж проблеми. Я відвідував цей ліцей, подивився, який гарний у них музей історії цього закладу. Людина професійна, людина на місці, і ми теж повинні пишатися, що у нас є такі кадри. Вони будуть відзначати п'ятдесятиріччя своєї школи. До речі, Ганна Матвієва буде відмічати свій ювілей двадцять п'ятого жовтня, Олексій Олексійович Ільїн двадцять дев'ятого жовтня. сімдесят років відмічає сьогодні ліцей імені Володимира Чайки, це тридцять восьма школа, Сергій Михайлович Січко.
тридцять восьма школа.
Це теж знаний наш учбовий заклад. Я думаю, що всі ті люди, вони будуть гідно відмічені нагородами.
А до речі, я перепрошую, сімдесят років і ще ж Миколаївський фаховий коледж культури.
І сімдесят, да, Міцик Сергій Васильович теж сімдесят років фахово нашому коледжу мистецтв. Взагалі, я от був нещодавно в цьому коледжі, які у них успіхи в межах України. Вони займають перші місця, перші дипломи отримують, гран-прі. І це все не онлайн, а очно. Вони виїздять автобусом групи е, студентів і виборюють такі призові міста. Ми теж повинні вдячні бути і керівництвом, і викладачам цього коледжу. І вже, якщо казати про ювілей, дев'яносто років в цьому році відмічив наш будівельний коледж і сто двадцять років колишній наш железнодорожний технікум, він там по-іншому там транспортна інфраструктури, заклад е, зветься та інше. Тобто всі знані заклади, і я хотів би е, про ті заклади, в яких будуть ще відбуватись ювілеї, щоб випускники цих закладів, вони про це знали і, може, привітали своїх вчителів, своєї рідної школи з цими ювілеями.
Сподіваюся, що так і буде, навіть переконаний. Ну і е, хотілося б мені торкнутися ще однієї теми. Е, зазвичай, коли ви приходите до нас в студію, ми говоримо ще і про вашу наукову, краєзнавчу роботу, тому що, ну, власне, на цій царині ви один із таких відомих фахівців. І тут так сталося, що у нас в студії ще й присутній, ну це ще поки робочий макет книги, я правильно розумію?
Ну, вона е, на, на тому тижні е, вона вже вийде з е, редакції «Іліон».
Її можна показати, я перепрошую.
Е, буде отака книга «Свідки минулого». Е, Дуже прикро, що сьогодні зникли е, друковані засоби масової інформації, е, шпальти газет, таких як «Південна правда» чи «Вечірній Миколаїв», не дозволяє десь в повному обсязі ці роботи, котрі пишуться мною, друкувати на цих сторінках. Тому я вибрав і вже декілька років я співпрацюю з журналом «Нумізматика і фалеристика», і там друкують мої
Угу. Який буде наклад цієї книги?
сто примірників.
Вона буде яким чином поширюватися? Потрапить в бібліотеки. Всі, хто зараз зацікавився.
Вона буде пош...
Ну, наскільки я розумію, це е, жетони, медалі.
Вона... Ні, ні, тут, тут не тільки.
А що тут?
Ну, це на обкладинку, щоб вона була десь приваблива. Тут і є про людей, яких ми з вами е, взагалі чи забули, чи взагалі не знали. От про людину, я не хочу зараз розкривати ці всі секрети, от про людину, яка була в групі е, винахідників, які зробили безперед, е, безперебойне зварювання потужних якорних, міцних якорних цеп, е, ланцюгів на Чорноморському заводі. Вони отримали за це е, державні премії, сталінську тоді вона називалась. А е, потім наш е, Чорноморський судобудівний завод, е, він був монополістом в колишній державі і постачав якорні ланцюги на всі підприємства, які випускали е, судна чи інші плаваючі засоби.
На весь С С С Р.
На весь С С С Р, да.
С Р С Р. Фантастика. Ми це дуже швидко забуваємо.
Забули, ну що.
Я взагалі от просто закликаю миколаївців, наших глядачів, ходити в наші музеї. Музей суднобудування, краєзнавчий музей. Просто подивитися, торкнутися, от буквально торкнутися нашої історії.
Я хотів би е, тут вас е, цілком підтримати, і як голова комісії, ті, опікуючися з культурою, працюють наші всі культурні заклади, вони працюють на потужність, люди приходять, мало того, вони прихо- проводять дуже цікаві е, заходи.
Да.
От е, нещодавно був захід музею суднобудування і флоту, присвячений дев'яносторіччю з дня народження Юрія Івановича Макарова. Е, сто тридцятип'ятиріччю відкрита е, взагалі була е, виставка в одному залі, він був е, підготовлений до сто тридцятип'ятиріччя Миколаївського яхт-клубу. Це дуже цікаво і працює дуже потужно і наш краєзнавчий музей. Ми повинні е, цікавитись цим всім. Тим паче, я зараз приготував такий слоган, е, придумав сам від себе, що історію треба вивчати, з історією не потрібно воювати.
Сто відсотків. Все-таки я уточню, яким чином ті, хто зацікавилися, коли книжка з'явиться, умовно кажучи, наклад невеликий, ті, хто нею зацікавилися, як можуть її, ну, почитати, як мінімум?
Вони через бібліотеки можуть е, з- п- почитати. Е, Я думаю, що так, буде в достатньої кількості в бібліотеці і обласній е, науковій, і е, в бібліотеці імені е, Марка Лукича Кропивницького. Тому що я вже як з керівниками говорив, вони отримують, е, десь буде в середині жовтня буде презентація цієї книги в обласної універсальній науковій бібліотеці.
Запрошуйте, ми обов'язково пройдемо також цей захід висвітлимо.
Дякую. І я хотів би е, запросити вас, що, може, у мене не буде такої можливості привітати е, з Днем вчителя.
Так, да. А я хотів запропонувати вам саме це, тому що <laughs> буквально через тиждень
О! Через тиждень буде це свято. Це свято е, людей, я їх так е, обожнюю і кажу, що це святі люди, які працюють сьогодні е, в надскладних умовах, але, незважаючи ні, е, ні на що, вони не придають е, своєї е, мети в житті, яку вони вибрали, цей шлях, е, працювати, надавати, е, віддавати всю свою енергію і готувати е, молоде подростаюче покоління, ставити їх на е, життєвий шлях, на дорослу, на шлях е, дорослого життя. Здоров'я їм міцного на довгі роки і перемог на всіх шляхах.
телекомпанія «Март» приєднується до цих привітань і поздоровлень. Євген Григорович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, за вашу роботу, дякую. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
До побачення.